Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, що таке світлодіод по-простому, як нас кажуть на Львівщині, на хлопський розум, які вони є, які їхні характеристики і так далі, де їх використовується. Так що підписуйтесь на канал, буде цікаво, не переключайтесь. Для загального розвитку це супер. Ніхто не знає, де воно нам знадобиться. Повірте мені, зараз такий час, навіть така інформація буде цікава і в будь-яких випадках може вам знадобитися. Ми, українці, так сильна нація, це весь світ вже бачить, і розумна. Будемо ще розумніші, ще сильніші. Так що поїхали, підписуємося, я зараз вам детальніше все розкажу. Так, з чого ж ми почнемо? Давайте ми почнемо з світла в цілому, що споживання їх і які лампочки є. Самі ви знаєте, є лампочки розжарювання. От такі от, ну, такого плану це світлодіодна, знаєте, звичайна стара лампочка розжарювання або накалювання, як то кажуть. Вона споживає 100 Вт і світить не 100 Вт. Але щоб ви зрозуміли, тільки 15-30 Вт вона використовує для того, щоб давати вам світла, от освітлення. Отак. А все решта в них йде на нагрів і на тепловіддачу. От такого плану. Далі пішли лампочки, якщо всі знають, ось такі економки. Вони були популярні. Вони називаються лампочки КЛЛ. Це по факту копія, не копія, це мініатюра лампочки растрових світильників. Знаєте, такі люмінесцентні світильники, такі, що в складах стоять, в растрових світильниках, в офісах. Це компактна версія, так, тому і воно так розшифровується. Лампочка КЛЛ, компактно-люмінесцентна лампочка. Вони мають спільного. Я пізніше, якщо детальніше ви хочете про лампочки, я вам розкажу, що набере дуже багато відео. Я кажу, набере дуже багато переглядів відео. Я вам детальніше розкажу про лампочки, які вони існують, які краще вибирати, якими я фірмами користуюся і так далі. Вони мають дещо схожі елементи, як в світлодіодах. Вони взяли звідси. Поїхали далі. Потім пішли ось такі лампочки, от, світлодіодні, вони ще ефективніші. А, до речі, наприклад, така лампочка 1 до 20. Якщо вона має 20 Вт, вона світить на 100 Вт. Перейдемо до світлодіодів. Світлодіод 1 до 10. Це означає, що один світлодіод ось такий, він споживає 1 Вт, а світить на 10 Вт. Так що ось так. Так що така лампочка 10 Вт, ото 12 ватна, вона, грубо говоря, світить на 120 Вт. Ну, на 120 Вт вона не світить, але на 100 вона твердо світить. Ось такі лампочки пішли світлодіодні. Спочатку вони були дорогі, тепер вони всюди доступні, їх дуже багато і так далі. Як вона виглядає всередині? Ось отак багато світлодіодів в них є. Так що отак, давайте перейдемо ближче до світлодіодів. Звідки вони пішли, як вони почалися. Дивіться, самі перші світлодіоди, оце були такі от світлодіоди.
Вони світлодіоди почали виробляти в 1956 або 54-му, поправте мене, самі перші пішли, вони почали стільки використовуватися в радіотехніці, в індикації там різної техніки і так далі. Що таке світлодіод? Це є не так, як ці лампочки йдуть нагрів і цей. Світлодіод сам по собі це є кристал, грубо говоря. Ну, вообще, якщо я не знаю, якщо по літературі, яку я читав, коли я працював в освітленні, ну я 2 роки працював в освітленні, я багато літератури прочитав. Світлодіод з самого початку природній навіть є такий камінь, кристал, до якого приєднують плюс і мінус, і він буде давати світло. Але природній він був тільки вроді або червоний, або синій. Білого не було, жовтого не було, він світив одним світлом. Потім вже почали досліджувати більш цю всю тему і почали робити штучні провідники, не природні, а штучні. Штучні. І штучними провідниками вони досягли того, що вони всякими фізико-хімічними оцими властивостями провідників вони добивалися світла, якого вони хочуть. Наприклад, там синього, червоного, от як лента є RGB. Red, Blue і Green. Це є, ну, червоний, зелений і синій. Отак добивалися. Таким от методом. Вот, перші вони світили не сильно. Чому не сильно, зараз я вам покажу. Вони прості, звичайні. Оце все, як вони робляться, блін, фокусується погано. Вони наслоюють отак. Слоями, слоями, слоями провідники. Тут не йде плюс, тут йде мінус, катод, анод. І при проходженні через нього, оці провідники проводять, кристал починає світити. І він тому мало споживає, тому що він не нагрівається. Ну, він нагрівається, провідники самі нагріваються. Тому що йде великий ток, і він починає світити. Він так через нього проходить просто. Проходить і він видає світло. Тому він такий енергоефективний, дуже економний. Такі от світлодіоди пішли. Після цього пішли світлодіоди ось такі. Це є SMD світлодіоди, SMD плати є. Як оприділити, що чи це є SMD світлодіод, чи це є COB світлодіод? SMD світлодіод, він має багато виходів, тому що в мене немає зараз плати SMD. На SMD платі, бачите, оце є COB світлодіод, давайте SMD. SMD платі йде, наприклад, <clears throat> багато виходів плюсів і мінусів, тому що там є багато світлодіодів. І SMD плати тим класно, що ви тими багатими виходами і входами, тими світлодіодами, ви можете регулювати, керувати. Таким світлодіодом ви не покеруєте. Ось таким світлодіодом ви не покеруєте. А SMD світлодіодом. От є такі от прям панелі SMD. І ви можете тою панелью керувати. Ви можете, наприклад, там напаюють різні кольори, там зелений, червоний, білий, ви можете керувати цим світлом. От як у випадку світлодіодна лента RGB. Бачите, тут у нас оцей SMD світлодіод, бо в нього дуже багато виходів. Там впаяно три світлодіода, це є зелений, червоний і синій. І ви собі ним керуєте. Тускліше, світліше і мішаєте разом з ним. Це SMD світлодіод. SMD світлодіоди прикольно тим, що ви можете зробити собі світлодіодну панель і виводити на неї, наприклад, різні написи. От як ви говорите, от як в телевізорі, от є LED, LED-екран, LED підсвітка, LED все. Ви оцим SMD, там все йде SMD світлодіоди. Ви можете регулювати собі. COB світлодіод. Такого ви ним не зробите. Він просто може світити світліше, яскравіше і так далі. І в COB світлодіодів постійно два виходи. Це є плюс і мінус. Ну, плюс і мінус, два входи, і він світить. Або тут плюс, тут мінус, от так. З'єднати, це є COB світлодіод. Його можна відрізнити от по цих ножках. В SMD світлодіоди є багато, якщо вони керовані, бо є не керовані. Оце є не керовані. Тут просто плюс і мінус, і все. Це SMD світлодіод. А це є COB. Плата в ліхтариках от таких стоїть, наших китайських налобних. Тут стоїть COB світлодіод. Так, то ми все об'яснили, ви вже зрозуміли, що таке. Далі. Після таких світлодіодів пішли, як ви бачите, він білий, а це йде жовтий. А знаєте, що таке жовте? Це люмінофор. Люмінофор, ну як вам об'яснити такий по-простому, це є фосфор, який <clears throat> підсилює світло, і світло дає ще більше. Цей просто світив, а тут вони внизу, під нього, дали люмінофор, який ще підсвітлює, ну, піддає більше світла, освітлення. В SMD, як ви бачите, також вони всі йдуть жовті. А жовті, бо тому що тут йде люмінофор. Він підсилює світло і вони яскравіше світять. В COB платах, як ви бачите, його ще більше. І він ще більше дає світла. Як ви бачите, коли він сідає, ви бачите тут світлодіод, а по краям так теж світить жовтеньким таким тускліше. Оце є люмінофор. І завдяки оцьому люмінофору вони досягли реально дуже багато світла і з дуже маленького споживання. Чому я казав в таких лампочках? В таких лампочках КЛЛ оці всі трубки, вони білі. Вони всі також йдуть в люмінофорі, щоб світла було більше. Ось так. Ще один важливий нюанс, що світлодіод світить від постійного току. Не від перемінного, як в нас в розетках, в нас в сіті, як то говорять. Тому що людина писала деяка, каже, та як, він 220, ти його до батарейки приєднуєш там до акумулятора. Ні, світлодіод працює тільки від постійної напруги.
Тут в лампочках, як ви бачите, хтось розбирав, тут стоїть типа маленький трансформатор. От як звичайна лента, ви підключаєте трансформатор, вона ж від 220 не робить, ні, вона йде від трансформатора. Так же само і тут, все компактно зроблено, резистори, трансформатори і так далі. Вона від постоянного до 220 ніколи не під'єднуйте, буде бадабум, як то говорять. Ось отакий принцип, по-простому, як говорять, як оприділити, який вам як хочеться світлодіод. Який світлодіод краще брати для аварійного освітлення, ви скажете? Звичайно, SMD. Світлодіод, якщо це є <clears throat> платка, або по одному, от як люди паяють, оці SMD, як ви бачите на USB свистках, вони беруть SMD. Вони є ефективні, вони дуже теж багато дають світло. Ну, можете також COB ставити. Так що з тим ми оприділились? Обслужування. Обслужування — це є наскільки горить світлодіод, не горить світлодіод. Ну, дивіться, світлодіод по принципу своєї природи це є вічне світло. <clears throat> Якщо йому дати правильне обслужування і правильний ток. Якщо це світлодіод 1 ватний, він хоче 1 Вт, а ви даєте більше 1,3 Вт, 2 Вт, він прослужить. Просто ресурс буде менший. Або охолодження. Чому всі лампочки, як ви бачите, йдуть на алюмінієвих або керамічних основах, або кераміка йде, тому що тепловіддача, він не гріється. Гріється через що? Через тому, що йдуть великі токи через нього, він нагрівається. Горить він як? Просто деградує. При великому нагріванні ці всі провідники, елементи, вони деформуються, деградують і він перегорає. І все. І тоді світлодіод горить. А так він може бути вічним, реально вічним. Якщо йому правильний ток, правильне обслужування, це радіатори ставлять, кераміка дуже хорошо. Якщо от колись були такі фірми, не хочу говорити яка, але ставили світлодіодні лампочки, мені по досі світять. Вони перші, вони були дуже дорогі. <clears throat> Вони коштували по 150, по 200 гривень. Але в них оця форма, де стояв на платформі світлодіод, була повністю зроблена в радіаторі і в кераміці. Ну вони дуже довго, вони реально обслужування дуже хороше їм зробили. Зараз, бачите, клеєм наліпили, якусь алюмінієву платку дали, та й все. І служить, та й служить. Для чого це робиться? Вони можуть зробити класний світлодіод, який буде світити вічно, виробники. Але це їхні гроші. Якщо вони будуть <clears throat> випускати такі лампочки, які будуть світити по 10, по 20 років, вони не зароблять гроші. Дали чуть більше, чуть неякісні світлодіоди, дали чуть менше їм охолодження, чуть більшу напругу і вираховують, що вона світиться, лампочка, рік-два, і все, вона після того згорає. Деградує <clears throat> діод і вона горить. І ви йдете в магазин, купляєте другу лампочку. Так, звичайно, їм теж хочеться їсти, вони теж хочуть заробляти компанії, бо, ну як, випустити одну лампочку і роками, щоб люди раз купили і забули, і вони тоді не зароблять грошей.
Ось отаке відео про світлодіоди. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо детальніше, ще раз кажу, ви хочете, щоб я розказав про лампочки, які вони є, які вибирати, які світлодіоди, краще лампочки вибирати, <clears throat> я вам можу детальніше відео зняти. Якщо це відео набере багато лайків, ну і переглядів, звичайно. Так що, ще раз, слава Україні, слава ЗСУ! Ми обов'язково переможемо і до наступних відео.